Поки що без набраних балів. тринадцять балів має AM Estate. Вже наразі бачимо на перших хвилинах Трантін перехоплює м'яч, пробиває, але номінальні господарі. П'ятий номер Андрій Мельник, який рятує свою команду. Олексій Бережний. Капітан команди. Капітан команди Олексій Марков. Отже, давайте до Тризуба. Коваленко. Андрій Панкевич, головний тренер команди. Інше завдання для кожним туром все може у нас змінюватися. У нас же ж бачимо е, Гаркуша. Моменти опонента і пробити навіть дванадцятий номер. А тут же контратака, Македонський удар. Олександр Мандичев, передача, ну передача не в темп, а тут бити, бити потрібно, пробиває. Дуже швидко на Чуніковського, Чуніковський зміщується в центр, передача Іванов. Моменти. В третьому турі зустрічалися команди. Дмитро Мандичев, не Мандичев не забиває, добивання Македонський. Дуже а, нормативну лексику потрібно забити. Ну і зараз Прометей, Прометей, передача, удар і забиває на сто. Мандичев, Дмитро Мандичев. один нуль. Виходить вперед у нас Тризуб. Дев'ята хвилина. Ну, напевно, це передача була Коваленко. Трантін підхоплює м'яч, бити потрібно. Метельський, скидка, Коваленко, Метельський пробив. Зуба, аут для МСТ, Міліця. Передача, класна передача, забивати. Лачук чекає партнерів. Мандичев.
Гаркуша помиляється, втрачає м'яч Владислав Коваленко. Шибінський розвертається, удар, рикошет кутом. Гаркуша, удар! Ну і, звісно, будівельники вболівають якраз таки за Тризуб. Гар... А тут фол. Втратив м'яч, Гаркуша. Бити потрібно, є удар. Передач. Ну тут вже зворотня. Відлик Македонський. Як забивати, як Шибінський удар. Да. Прометний тут е, розгубився, порожні ворота і не забив. Можливо, навіть і зачепив його Шибінський. Прометний, Прометний за з м'ячем. Забити. Не виключаємо, що будуть моменти у Тризуба. Черняховський. Дві-три передачі максимум. І пробивати потрібно. Є Черняховський, пробиває кутом. Капітан команди, генеральний директор команди. Яка ж класна передача. Олександр Мазур, забити ж потрібно. Ігор Трантін. Забиває два нуль. Друзі, два нуль рахунок, Тризуб попереду. Фантастика. Не налаштувалися. І це не Івано-Франковський ураган, з яким, згідно коли грати поєдинок дев'ятого туру проти Тризуба. Перехоплення буде! Порожні ворота, Коваленко! Втрачає м'яч, AM Estate три в два. Коваленко, навіщо тут удар? Люлька, Дунайчук агресивно грав, намагається створювати моменти. Шибінський пробиває. Андичов перехоплює, може пробивати. Бити потрібно, бити. Удар та буде. Удар є. Шибінський, скидка, Люлька. Ну ще й, звісно, як завжди, правильну позицію обирає. В одного виходять. Гравці Тризуба забити, забити! Від був Прометний, далі був ще й Трантін. Момент, тут пощастило. За те, що котрий шанс не реалізовує. У нас AM Estate шість. Момент! Ні. Позиція дуже непогана. Йде передача, Іванов. Така зустрічає. Також це дає нагоду якраз таки для AM Estate. Який ж Іванов, Гаркуша, удари зачепив.
Шепінський Стейт, Кулік там якісь корективи, я думаю, зробив. У нас AM Estate, AM Estate в атаці. П'ятий польовий удар! Цього поєдинку, цього чемпіонату. Забити потрібно, порожні ворота! Забиває Чудіховський два один. Ух. Гаряча кінцівка цього матчу нас з вами очікує. Чудіховський. тридцять восьма хвилина. Олександр Чудіховський відзначається. П'ятий потрібно Тризубу. Удар буде, удар є. Я взагалі не здивуюся, якщо вдасться забити який же момент. Кіпка, передача вперед. Микитенко. Кіпка, передача вперед. Микитенко. Класна передача. Мандичев забити. Олександр Саці. Можливо, цей поєдинок і не залітає між ротах. Вибити, просто вибити м'яч потрібно. Що і робить Мандичев. Порожні ворота! Владислав Никитенко! три один! Рахунок і, ну, можливо, це крапка. Рівно тридцять секунд залишається до завершення матчу. Матчу, звісно, на користь Тризуба. Гравців Тризуба. Хоча потрібно ще продовжувати. Шепінський трохи нервів, звісно, додає. Той момент Кіпка ще. Роман пробиває. Ні, все, завершується поєдинок. три один. три один, друзі. По... Перемагає Тризуб. Безумовно, дуже радий за команду. Тут заслуговувала вони е, на якісь набрані бали ще впродовж попередніх е, шести матчів. Дуже близькі були до багатьма командами. Але зараз абсолютно по праву, по ділу, заслуговано Тризуб забирає. Три бали, забирає перемогу і